Доброго дня, Е, мене звати Володимир. Я тут е, в Українській церкві в Ванкувері, е, Святая Трійця. Це от наша зала, де ми е, в даний момент через е, фундацію Ukraine Harmony Foundation роздаємо одяг для новоприбулих, ті, що від часу війни мусили переїхати сюди, в Канаду. Зараз це от є програма підтримки, а де кожну неділю, десь між одинадцятою і першою години дня, ми роздаємо одяг е, для тих, хто це потребує. Це є одяг для дітей, для жінок. Ukraine Harmony Foundation з літа прийшли до нас, е, зробили вечерю українську. А, Зробили один раз, вже другий раз недавно в осені. А от зараз недавно почали оце от допомагати з одягом. До нас багато людей останнім часом приходить. А це, це програма дуже ефективна і допомагає українцям. Якщо ви потребуєте це, от так, приходьте до нас. А, Ми надіємося, що зможемо допомогти людям, скільки часу би не потребували це. Дуже дякуємо Ukraine Harmony Foundation за таку допомогу українській громаді тут у Канаді. Ukraine Harmony Foundation, як е, робили оці от вечері українські, збирали кошти для українців, для української армії, для дітей в Україні. Я вдячний, що ми мали можливість почати з ними таку от співпрацю. Дякую.